Друзі, доброго вечора. Знаходимося на моєму винограднику, Київщина, Західне передмістя. Ну, сьогоднішнє відео хочу зняти на тему, таку цікаву тему: перекопувати міжряддя чи косити, просто косити траву. Ну, ось як бачимо, я три ряди прокосив і на четвертому ряді зупинився і вирішив зняти таке відео. Ну, трошки про свою історію хочу розказати. Ну, перші 2 роки <clears throat> я перекопував. Ми перекопали міжряддя. Не було цих дерев'яних коробів ще. Стояли такі стовбики примітивні дерев'яні. Була одноплощинна шпалера. Ну, перекопували. Ну, а потім, коли вже короба поставив, тут і культивувати не можна механічно, а вручну то це дуже тяжко. Ну, я вирішив, що хай росте трава, буду її косити. Ну і скажу вам, що мене такий варіант повністю влаштовує на сьогоднішній день. От, наприклад, в минулому році я 4 рази довелося мені косити. 4 рази за сезон. Ну, можна було би п'ятий раз, але там вже була така ситуація, що ягода вже була на стадії визрівання. Ну, вона так доволі низько висить до землі, і коли косиш, то ця трава, рештки трави попадають на ягоду і потім її треба мити. Я вирішив не косити п'ятий раз. І так трава ця залишилася, вона перезимувала. Ось як на прикладі, бачите, тут під кущом перезимувала, воно вже таке вийшло, як сіно. Чудово лягла на цю траву лоза, перезимувала, мішками накрив, все дуже добре. От. Так що мене такий спосіб влаштовує, як воно правильно, залужування ґрунту. Ну, от і надалі я думаю, що буду тільки так косити, нічого культивувати я не хочу. Ну ось, кошу отакою бензокосою. Трошки незручно на поворотах там особливо. Ну нічого, я не тороплюсь дуже, потихеньку. Зараз до вечора та й викошу. Ну ось як бачите, тут ось я посадив виноградні саджанці.
Трішки не розрахував. Ось третій ряд не вистачило матеріалу. Ну, нічого. Ну, а зараз я вже думаю, <clears throat> я саджав їх через кожні 10 сантиметрів. А можна було б посадити через 13-15 сантиметрів. Ну, я думаю, що було б краще і для саджанців, і вистачило б. Ну, зараз уже пізно. Як є, так хай і буде. Ну, ось тут, зверніть увагу, також от такі в мене дуги. Ось дуги є. Я буду накривати агроволокном. Зараз я прокошу, капельна стрічка тут лежить. Тобто і вкрию агроволокном. Ось поробив такі ось із беушної старої крапельної ленти. Ось такі от полоски. Дуже просто вони робляться звичайним степлером. Прищебнув. І тут також стрічку невеличку таку відрізав і прищебнув. От вона так гуляє, ходить. Дуже зручно. Агроволокно провисати не буде. Так що, кому цікаво, можете взяти до уваги. Так, ну, ще, друзі, хочу ще два таких моменти. Ось є два таких моменти. Ось, наприклад, помилки мої, які я допускав, помилки. Ось дивіться, наприклад, іде старий рукав, ось старий рукав. І він був нагнутий низько до землі, і все, він вріс уже в землю, бачите? Тобто тут треба вже, як кажуть, хірургічна операція. Треба відрізати це коріння. От. Ну, щоб цього не трапилось, от на прикладі також кущ є цього куща. Бачите, я буквально сьогодні ось його відірвав. Ось такі коріння поросли. Щоб цього не було, то стежте і при можливості або отаку дошку положити треба, або цеглину якусь. Ось так от положити. І все. І вже воно вростати туди не буде. Ну, це один момент. І другий, ось хочу також показати. Ось бачите, я перестарався. Дуже вже я перестарався. Тобто, друзі, лозу гнути можна, навіть треба гнути, але так, щоб без тріску, щоб вона не тріщала. От. Ну, я трошки, бачите, і це дуже погано. Це тут можуть якісь болячки появлятися і все таке. Так що не робіть цих помилок.
Ну, а тут уже вам вибирати. Можна культивувати землю, перекопувати, а можна так, як я, косити. Ну, чого мені не подобається, от коли перекопана земля. Коли йде дощ такий, сильний дощ, то, виходить, летять ці каплі із землі і грона виходить дуже брудною, потім її треба мити. Ось. Ну і плюс, ось я хожу, можна прямо босим ходити собі <clears throat> по траві. І все дуже чудово. Ну, ось таке коротеньке відео, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, всім <clears throat> до побачення.